І все віддав своєму брату Скиргайлу. Але відбулася яка подія. А сам, як ми знаємо, Ягайло був польським королем на той момент. Скиргайло помирає. Ми не знаємо, чому він помер. Може, його отруїли, може, сам він помер. І виявилося, що у Ягайла більше нема братів, бо всі інші загинули в війнах з тевтонцями. І цим користується Вітовт, він захоплює всі, він якраз став правителем Великого князівства Литовського, він захоплює всі ці землі, не руйнуючи князівського устрою. Він в деякі регіони він ставить інших князів, як в Києві він ставить гальшанських, в інших, як на Волині, судячи з усього, він сам став одночасно, будучи великим князем Литовським, він був одночасно великим князем Волинським. До речі, тверський літописець його так і називає. Вона називає Великий князь Литовський і Київський. Цікава така термінологія. І тільки Вітовт захоплює весь цей регіон, в цей час в Орді відбувається громадянська війна, великий хан Тохтамиш, говорюсь, Тохтамиш, той, що спалив Москву, це був останній великий, повноцінний, легітимний правитель всієї Золотої Орди. Все, всі, хто після нього, вже такого повноцінної легітимності немає. Чому унікальність цього хана? Але Тохтамиш програє, знов тікає під Київ. Відповідно, в 1398 році повторюється похід. На цей раз вони йдуть не в Крим, а разом вони йдуть сюди. І тут Вітовт будує потужні кам'яні фортеці. Одна з них фортеця Святого Яна, до речі, археологи якусь з цих фортець знайшли. Вони знають, це Святого Яна чи інше. Але то, що фортеця чітко датується цим періодом, кам'яна, з баштами, все як потрібно, там є. Це дає можливість знов підняти статус Вітовта і Тохтамиша. Об'являється набор як по Литві, так і по сусіднім країнам для великого походу на Сарай. Причому приходить дуже багато. Приходять не тільки всі полки всього Великого князівства Литовського, приходять полки з Галичини, приходять полки з Польщі, з Мазовії, сам Мазовський воєвода, бо Мазовія була окремою автономною частиною Польщі, теж приходить тут. Я вже не мовчу про Молдавію, німці прислали, прийшло 10 братів Тевтонського ордену, це дуже багато, їх там всього було 20, коли вони всі прийшли. І це величезне військо табором рушає в степ. Вони доходять до річки Ворскла. Саме місце поки що назвати я не можу, ідуть сперечання, але я вам скажу так, аналіз всіх походів по Дніпру показує, якщо б вони йшли вздовж Дніпра, вони б йшли човнами. Вони йшли возами, табором, значить, йшли десь на верхню межу, в районі Коломака, гарні були переходи в степ, вони йшли саме на Волгу. Нічого тут складного не було, якщо з ними йдуть татари, з ними йдуть хан. Але їм дорогу перестрічає конкуренти Тохтамиша, Кутлук Тимур і Едигей. Відбувається славнозвісна битва на Ворсклі, внаслідок якої литовсько-татари розбивають литовсько-татарське військо. Після чого оце татарське військо ординське вривається на територію України, беруть в облогу Луцьк, Київ, Печерський монастир, він був тоді окремим населеним пунктом, багато інших. Багато чого нищиться, але ситуацію воно не змінює. Кордони залишаються такими, як є. Більше того, Вітовт за собою забирає всю Ворсклу, будуються нові фортеці, і татари відкочовують. І далі до 1418 року починається війна, протистояння між Великим князем Литовським Вітовтом і головним правителем, фактичним правителем Золотої Орди Едигеєм. Причому фактично, бо він формально був всього лише князем, він не міг бути правителем. Там були різні хани, він їх міняв як маріонетки. І вони 18 років починають битися. Вітовт за північне Причорномор'я, Едигей за повернення Києва, Східного Поділля і Чернігівщини. Було кілька потужних вторгнень. Найпотужніше вторгнення на територію України, коли взяли в облогу Київ, спалили саме місто, тільки замок вистав, це відбулося в 1400, взимку 16-17 рік. Едигей зміг тоді мобілізувати навіть полки, прийшли з Аральського моря. Правда, все закінчилося для нього фатально, він програв, хоча втрати були оборонців дуже великі. Він був відкинутий, після цього він програє, і Великому князівству Литовському вдається остаточно приєднати до себе територію до Чорного моря. І саме головне, в 1428 році Великий князь Литовський, як я казав, Київський Вітовт, змушує генуезькі колонії в Криму, в першу чергу столицю їх Кафу, сучасну Феодосію, змушує їх платити йому данину, бити його ім'я на своїх монетах, вивісити його прапори на стінах. Ну, щоправда, це було недовго, бо коли в Генуї в Італії про це узнали, вони смістили свого консула, послали нового і сказали: їдь в Литву, домовляйся з Вітовтом, готовий платити все, що завгодно, ніяких емблем, ніяких печаток ми ставити не будемо, а гроші платити готові. Цей консул поїхав в Литву, але по дорозі якісь татари, які були явно послані Вітовтом, його пограбували, на цьому так нічого не закінчилося. Але це показник, наскільки потужна виявилась держава, наскільки вони пробували. Щоб ви зрозуміли, всі ці речі, вся ця страшна війна, всіми цими нападами, походами татар, хованням на територію України знов сюди, це було здійснено передусім полками Чернігівщини, Київщини, Поділля і Волині. Що литовці в цей час вели потужні періодичні війни з німцями, і можливість послати великих контингентів на південь у них не було. Що це дало Литві, крім виходу цього? У нас нещодавно, на жаль, Україна пропустила годовщину дуже відомої події. Була така битва, Грюнвальдська битва, або битва під Танненбергом, або битва під Жаб'єрцем. На жаль, наші політики казали, що вона не має до України немає ніякого відношення. Одразу кажу, це неправда, це брехня. Українці становили частину, по-перше, литовського війська. Раз. Татари, які зіграли не останню роль в цій битві, мешкали на території України. Два. Сам маневр, здійснений литовським військом, і все, що там відбулося, було відпрацьовано в боях з татарами знову на території України. Три.
Ну і четверте, головне, чому до того, як Україну приєднали до Литви, не могли литовці нанести такого, і поляки такого удару по тевтонцям? Дуже просто. Бо одна справа, коли татарські чамбули отут ходять, бо це територія Золотої Орди, і тільки ти пішов на німців, вони зразу нападають на Литву. А інша справа, коли татарів близько тут нема. Ну, мається татар-ординці. І у тебе є можливість взяти, зібрати не тільки все литовські і білоруські полки, по-перше, їх вже можна зібрати, не треба ставити гарнізон, а можна забрати ще й українців, ще й позвати хана Джалаладдіна, набрати кучу татар, і тоді вони загальними усиллями завалили такі цього тевтонського звіря, <laughs> який на той момент звірем, правда, вже не був. Це, що стосується загальної форми, структури і, в принципі, загальних напрямів саме війська, українського війська Великого князівства Литовського за часи існування удільних князівств. Тепер ми переходимо до іншої частини, другої. Скасовується князівство. Спочатку в 52-му році скасовується Волинське, як я сказав, в 71-му скасовується Київське. Зовсім міняється внутрішня вся структура цього регіону. Що відбувається? По-перше, рушиться вся структура естакада і карність влади всередині князів. Князів нема. Головним карним уособленням влади є великий головний правитель, але, як кажуть у нас в народі, до царя далеко, до Бога високо. Відповідно, вся влада віддається місцевим олігархам. Фактично починається наступ волинської олігархії, я буду сучасною мовою термінологію, щоб легше було сприйняття, на Київщину і Поділля. Спочатку вони повністю розтринькали по своїм рукам всю Волинь, позабирали. Із 12, із 15 областей державних за кілька років після скасування князівства Волинського державними залишилось тільки три: Луцьке, Володимирське повіт і Кам'янецький. Все, всі інші стали приватними, забрали все. Після цього, коли скасовується Київське князівство, вони починають повністю руйнувати всю стару систему. Вони входять на Київщину, забирають землю, розганяють всіх слуг, руйнують систему цього двору. У нас багато є скарг всіх слуг, що як же так, нам раніше князь там Семен Олелькович, Олельк Володимирович давали землю, а зараз от прийшов такий-то, такий-то волинський можновладець, він все забрав. Бачите, в історії України періодично так буває. Якийсь регіон починає <laughs> накладати лапку на інше. І внаслідок цього рушиться вся система цього взаємодії, взаємопідпорядкування, хто кому має служити і чого має служити. Чому це стало можливим? А не було загрози степу. Чому не було загрози степу? Трошки вернусь назад. З 40-х, з кінця 30-х років 15 століття от тут кочувала величезна орда. Орда – це їх агент.
Вона контролювала, тут було таке крило Мувала, вона його повністю контролювала від Волги вона намагалася до Дніпра, і вона періодично проривалась до Дунаю. Саїд Ахмед навіть один раз захопив Київ. І так вийшло, що так сталося, що київському князю, спочатку Олельку Володимировичу, вдалося з ним домовитись, був якийсь паритет сил. А в 1455 році київський князь Семен Олелькович скористався моментом, коли Орда була ослаблена слабкими зимовими пасовиськами, програшем війни з Москвою і з Кримом. І як сказано в одному східному джерелі, мешканці Києва підло, підступно вночі напали на татар, на Орду Саїда Ахмета, її розбили. І захопили, ну, хана захопили в київський полон, а татари селили на цьому землю. Як наслідок, після цього Хаджи Гірей зміг приїхати в Крим, створити кримський ханат, і як наслідок образувався такий, знаєте, спокій. Вперше в степах десь на 20 років не було ніякої загрози. Хаджи Гірей чітко контролював по Дніпро, по Дон регіон, коли пізніше золотоординські татари намагались пробитись, він їх весь час розбивав. Сюди ніхто не пробивався, і оцей регіон був спокій. Відповідно, якщо нема зовнішньої загрози, є можливість зайнятися внутрішніми справами. А смерть князя і дала можливість волинцям, оцим аристократам, не оглядаючись, скажімо так, не дивлячись на сусідні землі, зайнятися цим. Я би не хотів всю вину на них покладати. Крім них, джерела чітко фіксують, що і місцеві можновладці, київські, ті, що були заможніші, теж не відставали від них і теж починали зганяти цих всіх слуг, татари, все таке інше з земель. Тут треба зрозуміти один момент. Татари можуть федерати служити тільки великому князю. Вони не будуть служити як або князю, який уособлює їхню владу. На той момент волинці ще не набули такі, острозькі чи Сангушки не набули такого статусу, щоб в очах татар бути абсолютними можновладцями, тому контингент татар, якщо у них і були, були маленькі. В Литві місця нема, там свої татари, і відповідно починається відток татарського населення в той же Крим, передусім в той же Крим. Як наслідок, коли в 80-х роках Кримський ханат, уже потрапивши в 1475 році під залежність під Османську імперію, починає наступ на Київщину, вдруг виявляється, що формально території існують, а внутрішньої системи нема. Тут можна, знаєте, як Україна 90-х років і Україна 80-х. Є УРСР, там чітка структура, да, є там партія, все. В 90-х ніби нічого не здійснилося. Той же парламент, Верховна Рада, все, а внутрі повний розпад, тобто йде пошук чогось нового. Тут, на жаль, цей пошук нового відбувся тоді, коли почався наступ ординців. Падає Київ, Київ спалюється вщент. В одній з могил, знайдених в ХХ столітті, і яка датується спектральним аналізом саме оцим 1452 роком, було знайдено 4000 тіл. Тобто можна уявити, яке потужне величезне місто було. Можливо, навіть більше, ніж за Москву в той час.
І от питання, що ж собою являє, коли скасували ці князівства, являє українське військо? Ну, по-перше, Сіверщину ми можемо забути, вона відійшла до Москви в 1500 році. Відповідно, кордон іде по Дніпру, і от у нас іде кордон сюди. Оте все захоплюється Кримським ханством або Османською імперією. Волинь має назву, Волинь, все це області. Є Київська область і Волинська область. Вони мають якусь назву. Київська називається воєводством, Волинська називається землею. На чолі Київщини стоїть воєвода, має бути вихід із Литви, все інше пости займають тільки місцеві кияни. На Волині всім командують тільки волинці, вони самі між собою, вони між собою все ділять. Там головним є луцький староста і маршалок Волинської землі. Там роздвоєна посада. Що мається на увазі? Луцький староста – це той, хто очолює Волинь, якби має керувати землею. Маршалок Волинської землі – це той, хто керує військом. Брацлав, Вінниця, вони є формально окремим регіоном, але фактично вони підпорядковуються Волині. Відповідно, так як немає великих, ну, місцевих правителів цих удільних князів, то рухнула ця естакада влади, вісь. На що вішати? Нема двору князівського. Влада починає шукати, центральна влада, які засоби, як би всіх організувати. Перше, що робиться, починається структуризація взагалі еліти. У нас чітко зараз в цих джерелах з кінця 14-го, з кінця 15-го, початку 16 століття фігурують уже, йдуть джерела князі окремо, йдуть окремо пани, окремо йдуть шляхта і окремо йдуть уже слуги. Але бачу, що і цього замало. Слуг уже треба якось ділити на їх професійні можливості. Слуг уже ділять, є панцирні, це ті, хто ходять найзаможніші з важким обладунком на війну, є путні, які мають супроводжувати різноманітні послів, є посольські, які теж мають супроводжувати послів, але вже за кордон. Є ще ординські, які не просто мають супроводжувати послів і за кордон, а тільки їхати в Орду. Отака конгломерація всіх цих слуг, всі вони розкидані по землі. Татари буквально вже на 16 століття на Київ.